Питання тепла в оселях завжди викликає багато емоцій і обговорень, особливо в опалювальний сезон. У багатоповерхівках мешканці по-різному відчувають температуру в квартирах. Водночас важливо знати, як працює система теплопостачання, хто за що відповідає. Сьогодні ми поговоримо про внутрішньобудинкові системи опалення, звернення споживачів і шляхи врегулювання заборгованості. У студії Петро Костюк, начальник служби збуту Вінницяміськтеплоенерго. Вітаю вас.
Взаємно вітаю.
Отож, одним холодно, іншим спекотно. Проблема, яку часто обговорюють у чатах. Як на це реагує теплопостачальне підприємство і чи можуть споживачі самі підкручувати крани у підвалах?
Да, це доволі часте запитання до нашої теплопостачальної організації. Як завжди, я посилаюся на договірні відносини, тому що саме вони врегульовують питання відносин між теплопостачальною організацією і споживачем. Зазвичай, коли в одних квартирах тепло, а в інших холодно, це свідчить про розбалансування внутрішньобудинкової системи. Згідно наших договірних відносин, ми послуги надаємо по зріз житлового будинку, по зовнішню стіну. Тобто ка пе ве ем ер Вінницяміськтеплоенерго не обслуговує внутрішньобудинкові мережі, за це відповідає обслуговуюча організація О С Б Б або управлінська компанія. Тому теплопостачальна організація повинна забезпечити параметри наводів в житловий будинок, а управлінська компанія, яка обслуговує будинок, повинна рівномірно розподілити теплову енергію між квартирами, які отримують послугу з постачання теплової енергії.
Чи реагує Вінницяміськтеплоенерго на звернення про проблеми у внутрішньобудинковій системі і які передумови виходу ваших фахівців?
Згідно тих же договірних відносин, ми повинні з'явитися до споживача в наступний день після звернення. Але тут важливо зауважити наступне, що конструктивно було би, якщо в вашій оселі прохолодно чи деякі батареї не гріють, треба звернутися до управлінської компанії, щоб вона оглянула внутрішньобудинкові параметри, тому що, можливо, питання саме внутрішньобудинковій системі. Чому? Тому що коли звертаються споживачі до теплопостачальної організації, наші фахівці відповідно виходять на ввод теплових мереж в житловий багатоквартирний будинок. І зазвичай вісімдесят відсотків випадках бачать, що прикручена витрата теплоносія старшим по будинку. І нам приходиться роз'яснювати старшому по будинку, щоб він забезпечував нормативну витрату теплової енергії на житловий будинок. Що це означає? Коли подається теплоносій, для належної циркуляції в житловому будинку повинні підтримуватися параметри відповідно до приєднаного навантаження. Тобто ми подаємо ту кількість теплової енергії, яка необхідна для забезпечення нормативної температури в житловому будинку.
А коли старший по будинку прижимає е, ці параметри, да, і орієнтується виключно на свою квартиру, яка знаходиться десь всередині е, будинку, да, то виходить, що циркуляція по крайнім кутовим кімнатам чи квартирам проходить досить неякісно.
Де тепло?
А саме вони й страждають від недогрівів. Чому? Тому що в них зовнішніх стін більше, саме вони контактують з зовнішнім середовищем, тому їм тепла необхідно найбільше. І після цих роз'яснень зазвичай ми надаємо споживачу, старшому по будинку, які параметри повинні бути, які він повинен їх підтримувати, і саме найголовніше орієнтуватися по цим квартирам, які найбільше потребують тепла. І після цих роз'яснень, я ж говорю, в сімдесяти відсотках випадках питання врегульовується само собою.
Восени заборгованість населення, я зараз скажу цифру, перед Вінницяміськтеплоенерго сягала ста шістдесяти двох мільйонів гривень. Яка ситуація зараз і, власне, чи можна оформити розстрочку на виплату ось цього боргу?
Ну, на сьогоднішній день заборгованість становить сто п'ятдесят один мільйон гривень, але це е, треба віддати належне нашій юридичній, юридичним відділам, які з цим працюють. Е, Постійно ми за весь дві тисячі двадцять п'ятий рік подали до суду двісті п'ятдесят нака-, дві тисячі п'ятсот наказів та позовів. Тобто і на суму двадцять дев'ять мільйонів гривень. Що це означає? Ми не хочемо пугати наших споживачів тим, що ми там подамо всіх у суд, але згідно договірних відносин споживач повинен розрахуватися за отриману теплову енергію в наступний місяць після її отримання. Якщо він це не виконав, по великому рахунку теплопостачальна організація вже в той період має право подати в суд документи. Але зазвичай ми проводимо велику попереджувальну роботу, тобто повідомляємо в єдиних рахунках, що необхідно оплатити, носимо досудові попередження, тобто виконуємо всі заходи, щоб врегулювати питання споживачем до подачі до суду. Але якщо споживач ігнорує заборгованість, ніяким чином не реагує, а адекватна реакція на заборгованість, коли людина не може заплатити, це укласти договір реструктуризації. Договір реструктуризації свідчить про те, що споживач погоджується з заборгованістю, яка там ситуація в нього виникла, і урегулював це питання з теплопостачальною організацією. Укладається договір реструктуризації і розбивається дана сума рівними частками від півроку до року. І таким чином, в принципі, вирішується питання без подання до суду, без додаткових витрат, адже туди входять і інфляційні витрати, і суми позовних вимог. А далі, якщо споживач і в такому випадку не оплатив дану заборгованість, справа передається на примусове виконання, де ще додатково споживача стягуються кошти. Тому, користуючись можливістю, хочу звернутися до усіх мешканців, які отримують від нас послуги, вчасно оплачуйте їх, тому що це для нашого підприємства особливо В нинішній час дуже важливо, тому що нам також потрібно оплачувати енергоносії і розраховуватися з організаціями, які нам їх надають.
Де можна з'ясувати, чи є борг на рахунку, і повідомити про свої проблеми, от, наприклад?
У нас для цього створений кол-центр, який працює в, з восьми тридцяти до сімнадцяти тридцяти кожен день, крім суботи та вихідних. Ну, крім суботи та неділі. Там можна дізнатися про нарахування, якщо щось не зрозуміло, передати показники лічильників, можна викликати працівників для проведення повірки на місці експлуатації. Ми таку також послугу надаємо. Телефон в кол-центр нуль дев'яносто вісім сто шістдесят п'ятдесят чотири сорок чотири. Ну, а у випадку, якщо надається неякісна послуга чи з незрозумілих причин на будинку немає тепла, цілодобово протягом двадцяти чотирьох годин, сім днів у тиждень можна звернутися на нашу аварійно-диспетчерську службу за телефоном п'ятдесят п'ять тридцять чотири дев'яносто п'ять і дізнатися, по якій причині немає тепла в вашій оселі. Чи це по нашій причині, це, чи все це таки це причина внутрішньобудинкових мереж, і треба звернутися до голови О С Б Б або до управлінської компанії. Ну, нашим кол-центром за дві тисячі двадцять п'ятий рік прийнято було п'ятдесят тисяч дзвінків. Ми також працюємо по Вайберу, до речі. Тобто, якщо у вас є якесь запитання, ви можете звернутися у Вайбер повідомленні, і наші фахівці обов'язково в робочий час його опрацюють і нададуть вам конкретну відповідь, що вам треба робити і які подальші ваші дії. Ну і точно так же хотів сказати, що якщо необхідно повірити лічильник, також можна звернутися до нашої організації через кол-центр і повірити лічильник на місці експлуатації. Не треба нікуди його вести, прийде наш працівник і виконає безпосередньо всі роботи, які необхідно виконати.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, гостем студії був Петро Костюк, начальник служби збуту підприємства «Вінницяміськтеплоенерго». Не перемикайте, попереду ще чимало цікавого.